Зустрілися у під'їзді дві сусідки. Одна каже: Наталя, дивися, який в мене чарівний капелюшок. Дивовижно. І скільки ти за нього дала? Два рази. Лікар обурено каже пацієнтові: Ви виглядаєте досить погано. Я ж вам казав, лише десять цигарок в день. Я добре пам'ятаю, лікарю, але погодьтеся, для людини, яка ніколи не курила, це все-таки не так уже й мало. Циган складає іспит з водіння. Інспектор запитує: який знак бачите? Циган: алюмінієвий. Петрик спізнився і влітає в клас. Не привітався, шапку не зняв, вчителька сувора. Петрику, негайно вийди та увійди знову. Петрик: Дідько, ну прямо Віндовс якийсь. Соковита пишна дівчина з гуртожитку вже довгий час розглядає себе в дзеркало між ніг і під пахвами, нюхає і перевіряє на свіжість труси. Подруги у неї запитують: Наталка, ти чого це робиш? Ой, дівчатка, не знаю, як і сказати. Сьогодні ввечері Сергій запросив мене до себе в гості і сказав, що він мені зробить тартифлет. До речі, не підкажете, що це та які частини тіла мити?